Звичайно ж, є і більше. Якщо дивитись по Flinke конкретно, а не взагалі, то розглянемо зараз, а, значить, тридцять шість і шість десять дюймів. Преміум quality, як звичайно, безщиткова потужність, дванадцять місяців гарантія, шість ампер на годину вже, да? Покажемо. Чик. Такий прикольний за формою, до речі говоря, кейс. Давайте ось так, щоб було видно. Чикс. Знову ж таки. Гарантійний талон, Flinkertech, контора серйозна. Щиток, ручка додаткова, як від болгарки, і для масленка побільше вже. Такий ось зарядний пристрій з таким блочком, як же, як від ноута, наче як будто би. Зарядний блочок, до речі, двохамперовий. Цікава така ситуація. Але він доволі великий. Ну то не суть. тридцять шість і шість у нас акум. Знову ж таки, заряд посадочна під Макіту. Їх тут, само собою, два. Давайте дивитись далі, що у нас тут. Достанемо її. Так воно виглядає. Наклеєчки. Ось краткі характеристики, дивіться, скріньте, кому цікаво. Давайте її ще раз вімкнемо. Це вже така, якщо до цього ми розглядали якби такі сучкорізи, вони себе позиціонували, то це вже як саме пила. Підливати мастило тут, ну якби все так елементарно. Такі пироги. Чекаємо на вас. І вона теж.